Анастасія – учасниця клубу фінансової грамотності «Фінансисти» Криворізького ліцею номер сто двадцять дев'ять. Дівчинка почала цікавитися грошовими інструментами ще у дев'ятому класі, а вже через рік сама стала частиною команди. Разом з колегами досягла неабияких результатів та нещодавно представляла нашу країну в Німеччині.
Ми спочатку перемогли на районному турнірі, потім на обласному. І так вийшло, що ми поїхали у Франкфурт зі своєю командою і вже змагались на міжнародному турнірі. І я безмежно вдячна К Ф Г за те, що мала можливість взагалі поїхати у місто Європи, так відпочити і в цілому стільки е, задоволення отримати. Це стільки було незвичайних емоцій, стільки всього нового. І загалом, це, звісно, найвелика така подяка за свої знання, за те, чим, чого мене навчило це К Ф Г.
А вже цього тижня у стінах Криворізького національного університету відбулася підсумкова конференція щодо реалізації проекту зі створення клубів фінансової грамотності у ліцеях Кривого Рогу. За цей час організатори змогли масштабувати кількість навчальних точок та довести, що в Кривому Розі створили для містян високий рівень підготовки у питаннях фінансової обізнаності.
У нас неймовірно успішно реалізується цей проект. Я безмежно вдячна всім, хто тут долучений, насамперед керівництву міста, яке підтримує, підтримує ініціативи, бо відправляє дітей на екскурсії, виставки, в Національний банк України, в різні міста ділитися досвідом. Діти навчаються, опановують, ну, базові знання з фінансової грамотності.
На звітньому івенті нагородили всіх, хто вніс свою лапту у розвиток та навчання з гри «Життєвий капітал». На заході були присутні як школярі, які вже показали перші результати, так і партнери та представники міських департаментів. Адже тут знають, маленьких внесків у спільну справу не буває. Кривий Ріг – одне з перших міст, де ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році розпочалася реалізація пілотного національного проєкту з фінансової грамотності. Завдяки підтримці міської влади, Ради оборони міста та співпраці з Державним фондом гарантування вкладів, банком ПУМБ, Міжнародною фундацією «Ротарі» та діловим клубом «Партнер» сотні школярів отримали унікальне знання з фінансів. У дві тисячі двадцять четвертому році навчання пройшли триста п'ятдесят ліцеїстів, а у дві тисячі двадцять п'ятому році їх кількість значно зросла. Молодь не лише опановує основи фінансової грамотності, але й має можливість змагатися на міжнародному рівні. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.